Влог один робочий день репетитора. Перше заняття в мене мало бути на 14:00, тому я спала досхочу, прокинулась об 11. Але учениця попросила перенести на 12, бо пізніше їй не виходило, тому я швиденько побігла приводити себе в порядок. Потім закинула прання. 11 хвилин до уроку для репетитора – це безкінечність. За цей час можна будинок побудувати, виховати сина і навіть сходити в туалет. П'ю свої вітаміни від Perla Health, наче серце п'ю колаген для пружної шкіри, здорового волосся та нігтів. Роблю собі каву і рівно об 11 починаємо заняття з української мови.
А сніданок прям подобається, ти дуже така комфортик.
Боже. Ну все, блін, що ви мене завалюєте компліментом, блін. Ну все, блін, мені ніяково, блін, тепер, блін.
Блін, блін.
З тобою теж дуже комфортно, а це я знаєш чого? Тому що у нас обох є брекети. Я думаю, це родничає.
Це якась ментальний зв'язок.
Та.
Це було перше заняття з новою ученицею, ми зловили спільний вайб і все пройшло чудово. Після заняття я скидаю повноцінне домашнє завдання, намагаюсь дати небагато, але при цьому ще було достатньо для додаткового самостійного ознайомлення і практики. Розвішую одяг, їм мандаринку, складаю план вечірнього уроку з фізики, їм банан за 3 хвилини до уроку. Наступне заняття – математика. Проходили тестово і розбирали окремі завдання. До наступного уроку ще є трохи часу, захотілося трохи розвантажити голову, тому зіграла каточку Call of Duty. Нарешті снідаю, паралельно монтую відео для вас. Після прийому їжі п'ю омега-3 для покращення пам'яті, концентрації, міцних кісток та хорошого імунітету. І останній урок – фізика. Обговорила домашнє завдання, розібрала тему, поробила теоретичні завдання, поспілкувались.
Я скучила вже за ці дні, вообще-то.
Я теж скучила, я дуже цілий тиждень чекала на урок фізики. Я вже кожного дня думала, в п'ятницю в мене урок з фізики.
Потім я ще трохи помонтувала, приїхав коханий, я зняла розпаковку, ми повечеряли, подивились «Холостяка». Ввечері я випиваю магній для хорошого сну і зменшення тривоги та стресу. Отакі дуже романтичні кружечки у нас з Масіком, зацініть в коментарях. Тепер я повністю iPad Kid. Отакий день вийшов. І знімати ще такі влоги.